Запоріжжя, да? Зараз ми дізнаємось, які книжки читають мешканці нашого міста. Да?
Ось я буквально недавно дочитав. Це було "Переслідування Аделіни".
Знаете, давно книжки вже не читаємо, в основному в інтернеті.
Уголовный кодекс.
Да?
Да. А что?
Мама, ама кримінал?
Конечно.
Так, за 11 клас.
А я за восьмий.
Відьмак.
Подобається?
Всі книжки вже третій раз читаю.
Нещодавно я прочитала "Багатий бідний папа".
Да, клас.
Про фінансову залежність, там дуже класна, гарна книга. Советую прочитати. <laughs> Також ще "Війну і мир" почала читати. Читайте взагалі книжки, будете дуже розумні.
Та різні, переважно вірші, все збірки віршів.
Угу. Можливо, б що порекомендували б іншим прочитати?
Московіаду Андруховича. Дуже сподобалась. Вона про українського письменника, який знаходився в Москві і хотів повернутися до України. Ну, збірки віршів мені дуже подобаються Сергія Жадана.
Скільки взагалі книжок прочитали в цьому році?
В цьому році одну, "Статут".
А що з останнього, що ви прочитали, що, можливо, сподобалося вам?
Тією горою є ти.
Я навчалась на філфаці в Запорізькому національному. Українська література, Сергій Жадан.
Ой, вже друга відповідь така прям.
Я думаю, що він наразі є дуже популярним.
Так?
Та в мене одногрупниця за ним фанатіє, б'є татуювання з його цитатами, з його книг, тому так.
Нічого собі. А ви?
А я ні, поки що не дійшла до цього, так.
Клас, дуже вам вдячна.
Я також полюбляю читати. Більш зарубіжну літературу. От, ну, наприклад, Оруелла чи щось таке.
Біологія, 10 клас. Біологія?
Обожаю всю жизнь. Моя улюблена, але, мабуть, остання прочитана "Танці з кістками".
Що порекомендуєте нам прочитати?
Сергій Жадан, "Інтернат". Можливо, ще "Слово про будинок слова". Також досить популярно зараз. Ну і певно, загалом читати.
Любіть Україну, як сонце любіть, як трави, як вітер, як море, в годину нещасну і в радості мить. Любіть у годину негоди. Да? ЖиЗа.
Зараз читаю "Код да Вінчі". Порадила, напевно, "Маленьких жінок" прочитати, так як класика. Три частини. Дуже мені сподобалось, коли читала.
Тоді я вам такий подаруночок хочу зробити.
Дякую.
Біблію. Ну, що то треба читати так.
Да? Які книжки читають мешканці нашого міста? Пишіть в коментарях. Так?